Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul. Сьогодні в такому досить короткому відео поговоримо про те, наскільки дворучна зброя, а саме берсеркові сокири, є хорошою зброєю. Розглянемо плюси та мінуси їх використання, усе це буду говорити, ґрунтуючись на власному досвіді їх використання. Одразу пробачте за мій такий млосний голос в цьому відео. Чесно кажучи, я почав використовувати цю зброю не так давно, а саме в битві з батьком, сьомим босом гри. І одразу я полюбив цей вид зброї і хотів би в цьому відео поділитись певними враженнями від використання цих сокир і чому вони мені так сподобались. Можу сказати, що це ідеальний вибір, щоб битись з батьком. І ви запитаєте чому? Відповім на це питання тим, що у дворучних сокир чудова швидкість атаки, яку можна прирівняти до швидкості атаки ножів та списа. Окрім цього, вони можуть бути вдосконалені самоцвітами, і кожне вдосконалення, їх загалом три, має свої унікальні ефекти. Так, кровоточиві берсеркові сокири будуть завдавати більше шкоди, коли ви втрачатимете здоров'я. Громовиті берсеркові сокири зможуть завдати додаткову шкоду блискавки, а первісні берсеркові сокири завдадуть шкоди отрути та ефекту знерухомленості. Яке вдосконалення використовувати, обирайте самі, але коли ми говоримо про швидкість перемоги над тим самим босом або просто максимальну кількість завданої шкоди від зброї, то вважаю за необхідне використовувати і обирати саме громовиті берсеркові сокири. Вони можуть завдати зайвих сто п'ятдесят одиниць шкоди, коли більше, коли менше, але тут шкоди завдавати будете більше. Як і в більшості зброї ближнього бою, ці сокири мають своє комбо ударів, за якими кожен наступний завдаватиме більше шкоди. Першим ударом ви б'єте ворога однією рукою, вже на другий удар ви б'єте іншою сокирою, а на третій ви завдаєте два удари вашими сокирами з невеликим інтервалом, що робить їх дуже швидкими. Спеціальна атака на колеса миші виглядає як стрибок вперед із завдаванням удару сокирами в кінці стрибка. Цю атаку можна порівняти зі спеціальною атакою ножа, коли ви стрибаєте та завдаєте потужного удару ножем. Коли я почав використовувати цю зброю, то я швидко підфармив рівень сокир до тридцятого. Ну тут ще враховуйте самого боса, ще перед битвою вдосконалив сокири до другого рівня і в попелистих землях відчував себе більш вільно та впевнено. Так, я не вбивав якогось обвугленого воїна за три удари, що вже говорити про прокачаних мобів, але хитайликів та лучників виходило ошелешити за одну спеціальну атаку і добити, тобто більше в інших мобів не ошелешити з вище згаданим рівнем навички та зброї.
Такі моби, як обвуглений воїн та попелозавр, після їх ошелешення з легкістю вбивались. Варто сказати, що зараз говорю саме про мобів першого рівня. І згадуючи Моргана та те, що мої сокири завдають шкоду блискавки, то цього моба стало іноді легше вбивати, оскільки до шкоди блискавки він дуже вразливий. Звісно, не завжди битва з ним була такою легкою та швидкою, оскільки такою вона може бути, якщо завдається шкода блискавки, бо це не постійна властивість цієї зброї. Власне, вважаю за потрібне робити певний висновок, лише говорячи про біом попелисті землі, оскільки зрозуміло, що на усіх попередніх ця зброя може бути занадто потужною. Тому ми маємо берсеркові сокири, що мають високу швидкість атаки, сокири, що можуть бути в чотирьох різних видах, враховуючи звичайний без самоцвітів, та це зброя, що завдає хорошу шкоду мобам. Це те, що можна віднести до переваг цього виду зброї. Та тут існують свої недоліки, такі як посередня спеціальна атака, неможливість відбивати атаки прокачаних мобів, вразливість під час використання цієї зброї та необхідність занадто близько підходити до ворога, щоб його вразити, через розміри зброї. Особисто для мене, гравця, який більшу частину гри пройшов з мечем та щитом в руках, проблемою грати з такою зброєю є неможливість відбивати потужні атаки мобів. Я зазвичай робив це щитом, але оскільки берсеркові сокири дворучні, то руки для щита не знайдеться. Хоча це вже добре, що атаки усіх мобів першого рівня в попелистих землях можна легко відбити. А щодо занадто близького перебування до ворога, щоб його вразити, то може в деяких ситуаціях вплинути на долю вашого персонажа. А взагалі тут може бути питання адаптації гри з цими сокирами після меча, наприклад, бо ви просто звикли, що дуже близько підходити не треба, бо меч дістане ворога. Отже, берсеркові сокири, як на мене, це потужна зброя попелистих земель з високою швидкістю атаки та шкодою від ударів, але має свої мінуси, і думаю, вони не мега значні. Всім, кому сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Можливо, ви хочете бачити відео про іншу подібну зброю, пишіть про це в коментарях. І взагалі, якщо є цікава вам тема для відео, пишіть про це також в коментарях. Тож усім до нових зустрічей!